Привіт! В нас сьогодні такий кухонний вайб, я тут іноді консультації проводжу, а тепер записую відео. Сьогодні говоримо про стресостійкість або як не перетворювати дискомфорт у страждання. Сьогодні я, по суті, буду розповідати вам про один з основних когнітивних викривлень в рэпт, в раціонально-емотивно-поведінковій терапії, яке призводить людей до емоційних поведінкових страждань. Але перед тим, як ми почнемо говорити про стресостійкість, я хочу ввести певну модель. Ця модель звучить так. Не самі події викликають наші емоції, а наші думки з приводу подій викликають наші емоції. Я впевнений, що ви можете привести приклад якоїсь однієї ситуації, на яку багато людей по-різному реагують. Наприклад, війна. Для когось війна може бути горем, для когось війна може бути радістю, а для когось... У когось це просто не буде викликати сильної емоційності. З чим це пов'язано? З тим, що ми думаємо про конкретну ситуацію. Тобто в нас війна – це для всіх одна і та й сама ситуація, але кожен реагує на неї по-різному. Через що? Через те, що думає про неї. До чого тут ця модель до нашої теми стресостійкість? А саме до того, що стрес абсолютно нормальна реакція нашого організму на зовнішні подразники. Ми, по суті, кожен день відчуваємо стрес. Але ми можемо свідомо перетворювати стрес у дістрес. Тобто, в чому різниця між стресом і дістресом? Дістрес виникає тоді, коли ми не можемо адаптуватися до стресу. Він призводить до дезадаптивної поведінки. До того, що ми просто починаємо страждати, бо, наприклад, не можемо прийняти той самий дискомфорт в нашому житті. Давайте уявимо ситуацію. Людина працює на неулюбленій роботі. На роботі, де їй небагато платять, в неї токсичні колеги і тому подібне. У багатьох людей праця на неулюбленій роботі буде викликати негативні емоції. Але не всі будуть страждати через це. Знову, з чим це пов'язано? І це ми повертаємось до моделі, яку я вів на початку. Це пов'язано з тим, що ми думаємо про роботу на неулюбленій роботі. Якщо ми думаємо, що це нестерпно, нестерпно працювати на неулюбленій роботі, ми будемо страждати, ми будемо відчувати дістрес. Тут страждання не як емоція, тут скоріше як сукупність негативних емоцій, як сукупність відчуттів.
Якщо ми, знову ж, говоримо собі і маємо переконання про те, що працювати на неулюбленій роботі це нестерпно, ми будемо страждати. Людина взагалі має таку ірраціональну звичку перетворювати це складно, наприклад, працювати на неулюбленій роботі, у це нестерпно. Тобто вона починає штовхати це складно у певну крайність. Тобто вона починає собі говорити, що якщо це складно, то це нестерпно. І починає відчувати багато негативних, нездорових емоцій. Але чому використовувати слово «нестерпно» у будь-якій ситуації, в якій ви зараз перебуваєте, абсолютно абсурдно і не має ніякої логіки? Тому що нестерпно – це, по суті, те, чого ви не можете пережити. Це, по суті, те, що призводить до смерті. Синонім слова «нестерпно» – смерть. Тому що, якщо на вас впаде, я не знаю, 300-кілограмова плита вам на голову, це буде для вас нестерпно, ви помрете через це. Але, наприклад, працювати на неулюбленій роботі – це дискомфортно. Але, давайте чесно, від цього точно не помирають. Не помирають від труднощів певних в житті, не помирають від складних дітей, не помирають від, <laughs> я не знаю, агресивних батьків і так далі. Помирають від 100-тонної пліти і так далі. Я не буду вам приводити приклад, щоб не збільшувати негатив у вашому житті. Але і до негативу треба мати толерантність. Тобто будь-яка ситуація, в якій ви зараз знаходитесь, і ви при цьому лишаєтесь живі, ви можете справедливо назвати дискомфортною або дуже дискомфортною, але точно не назвати її нестерпною. Тому що, знову, нестерпно – це те, чого я не можу пережити, це те, що призводить мене до смерті. Все інше – це дискомфортно або дуже дискомфортно. Це точно те, що я можу пережити. Да, мені справді буде складно з цим впоратись, але я зможу. Бачите, в чому різниця? Коли ви називаєте дискомфортні ситуації тим, чим вони є насправді, дискомфортними, ви лишаєте для себе відчуття перспективи. Ви говорите, це справді дискомфортно, але я впораюсь, я знаю, що я від цього не помру, як би складно це не було. Наприклад, наш приклад – це працювати на неулюбленій роботі. А коли ви собі кажете, що це нестерпно, ви, як казав мій клієнт, не бачите світла у кінці тунелю. Ви втрачаєте відчуття перспективи. Ви такі, все, це неможливо, я не можу це стерпіти і так далі. Ви бачите в ситуації тільки негатив, ви не бачите ніякої можливості. Абсолютно абсурдно називати будь-яку ситуацію дискомфортну в вашому житті, при якій ви лишаєтесь живі, нестерпною. Тому що нестерпно – синонім слова смерть. Коли ви кажете собі нестерпно про певні події, в яких зараз знаходитесь, ви витрачаєте просто попусту ту енергію, яка у вас є. Ви витрачаєте її не на те, щоб шукати альтернативи, наприклад, знайти роботу, яка б приносила вам задоволення, знайти якісь інші варіанти, або поговорити з колегами, змінити ситуацію, попросити про підвищення зарплатні. Ви витрачаєте її на страждання. У вас з'являється депресія, апатія, і це вже точно ніяк не вирішує вашу складну ситуацію. Питання вам для рефлексії. Що якби у кожну ситуацію, яку ви потрапляєте, ви називали дискомфортною? Ви лишали її на тому рівні, на якому вона справді є. Дискомфортна, не перетворювали її у нестерпну. Я дуже прошу вас помічати, коли ви всередині собі кажете, що кажете собі про певні події або ситуації, що вони нестерпні, я не можу їх винести, це більше моїх сил, я з цим не впораюсь і тому подібне. Нагадування собі про те, що дискомфортні ситуації складні, іноді дуже складні, але при цьому ви здатні з ними впоратись, буде давати вам відчуття перспективи. Це абсолютно реалістичне переконання, тому що ви можете довести, що дискомфортні ситуації дискомфортні, тому що ви лишаєтесь живими, тому що люди не вмирають від відсутності улюбленої роботи, вони не вмирають від дискомфорту. Але люди вмирають від того, як на них падає 100-кілограмова плита. Ще одним лайфхаком, як долати складні часи, може бути прив'язування певної цінності до тих дій, які ви зараз робите. Тобто я зараз долаю цей дискомфорт заради чого? Наприклад, заради своєї дитини, заради того, щоб потренувати свою терпимість до дискомфорту, заради чоловіка, заради свого майбутнього, заради життя іншої людини, будь-яку цінність. Мені здається, що оця приклеювання певної цінності, навіщо ви долаєте труднощі, було б дуже було б класним копінгом на цьому шляху, який ви зараз проходите. Спробуйте подумати, блін, а що цінного Я для себе можу отримувати, яку сповідувати цінність, якщо буду долати цей непростий шлях. Що я в будь-якому випадку буду мати, долаючи цей шлях. Таке невеличке відео, але дуже важливе нагадування, щоб ви критично відносились до того, про що думаєте. Думали про те, що думаєте. Думки про думки. І піддавали сумніву ваші ірраціональні думки. Чи логічні ці думки, чи відповідають вони реальності, і саме головне, чи допомагає мені те, як я думаю. Дякую вам за терпіння. Я впевнений, що ви терпіли те, як я ще не навчився розмовляти, як я погано розмовляю, але дякую вам за терпіння. Це перший крок до вашої переносимості фрустрації і до того, щоб називати дискомфортні речі, як прослуховування цього відео, дискомфортними, а не нестерпними. Радий був вас бачити. До зустрічі, па-па. Але я ж вас не бачу, це ви мене бачите. Ладно, па-па.